Всім привіт! Хотіла ще раз нагадати про неприємну, дуже навіть страшну ситуацію, про яку я розповідала у попередньому шортс, але, можливо, YouTube ставить якісь обмеження і він абсолютно не розповсюджується, тож записую ще раз, тому що дуже хочеться зберегти якомога більше життів наших військових, по-перше, тому що ставка зроблена більше на них. Тож, у кого є військові, так, серед рідних, серед близьких, там, серед друзів, знайомих, от, також до Сил оборони звертаюсь. Прошу донести наступну інформацію по підрозділам, командирам підрозділів та виконуючим обов'язки командирів підрозділів з метою доведення даної інформації до підлеглого особового складу. В чому полягає? На сервісі OLX, всі знають, активно почали продавати мопеди, мотоцикли, скутери, самокати, в яких заздалегідь закладена вибухівка. Продають переважно військовим. Тобто є такі системи, які ну, вичисляють ваш номер телефону, так, тобто і бачать, там, кому саме він належить. Ну, дуже часто так можна виявити. От, вчора, після обіду, тобто 20 червня 2025 року, у Харкові стався ну, така страшна ситуація, коли двоє військових, ну, я не буду називати бригаду, от, було придбано ними з сайту OLX мопед, і під час завантаження на авто цього самого мопеду стався вибух. Здається, вони загинули. Тож, дуже хочеться, щоб більше не страждали наші військові, наші люди. Дуже прошу розповсюдження цієї інформації, там, чи то вподобайкою, чи поширенням, чи просто розкажіть своїм рідним. Дякую.